Будівництво нового мосту через річку Вовча у Павлограді проходить під керівництвом губернатора Дніпропетровщини Олександра Вілкула. Для цього у державному бюджеті передбачено 23 мільйона гривень. Загальна кошторисна вартість робіт складає 34 мільйона. Решту коштів виділено з міського бюджету Павлограда. Наразі завершені роботи зі зняття асфальтобетонного покриття. Повністю демонтовано старі залізобетонні та сталеві конструкції. Виконані роботи з укріплення ґрунту. Ведуться підготовчі роботи до встановлення буронабивних паль. Замовлені і виготовляються елементи залізобетонних конструкцій нового мосту. Роботи з будівництва нового мосту через річку Вовча у Павлограді виконано на 30%. Новий міст підвищить комфортність і безпеку руху транспорту як у самому місті Павлоград, так і міжнародним автошляхом Знам'янка-Луганське-Зварина, який є однією з головних транспортних артерій Дніпропетровщини й України, а також частиною трансєвропейського автомобільного маршруту Е-50, що пролягає від Атлантики до Кавказу. Зокрема, новий міст удвічі збільшить пропускну спроможність діючого мостового переїзду через річку. Це ще один важливий внесок у модернізацію транспортної інфраструктури Дніпропетровщини, яка проходить за підтримки нашого президента Віктора Федоровича Януковича й уряду України, сказав Олександр Вілкул. До 1996 року двосторонній рух автотранспорту через річку Вовча в Павлограді забезпечував мостовий комплекс, який складався із двох мостів, розташованих поруч. При цьому кожен з двох мостів забезпечував рух в односторонньому режимі. З них один міст був збудований у 1958 року, другий у 1986. У 1996 році в зв'язку з початком руйнування конструкції старішого мосту 1958 року будівництва рух автомобільного транспорту через нього було припинено. Всі ці 16 років він використовувався як пішохідний. Натомість двосторонній автомобільний рух через річку Вовча до сьогодні забезпечує міст 1986 року будівництва шириною проїзної частини лише 9,5 метрів, що значно затримує рух через нього та часто викликає затори. 2010 року Олександр Вілкул поставив завдання перед міською владою Павлограда розробити проект з демонтажу аварійного мосту і будівництва на його місці нового. З цією метою за завданням губернатора в 2011 році було розроблено проектно-кошторисну документацію. Будівництво нового моста планується завершити до кінця 2012 року. Таким чином, через річку Вовча в Павлограді буде забезпечено двосторонній рух транспорту в належному режимі. 2013 року за завданням губернатора передбачено провести реконструкцію дорожнього покриття сусіднього нині діючого мосту.
Наразі для підвищення якості дорожньо-транспортної інфраструктури Павлограда минулого року за підтримки губернатора Дніпропетровщини було відремонтовано 44 вулиці міста, встановлено 225 дорожніх знаків. Цього року триває ремонт ще 28 міських доріг. Для створення безпечних умов дорожнього руху за підтримки обласної влади проходить оснащення 18 світлофорів міста звуковими приладами та приладами зворотнього відліку часу.